Грецька наука має давню і багату історію, яка почалася з великих філософів і вчених давньої Греції. Один із найвідоміших філософів Платон був не лише мислителем, але також вніс свій внесок у науку. Він створив академію, де вчилися майбутні вчені, астрономи та математики. Це була перша вища навчальна установа світу. За часів стародавньої Греції також розвивалася астрономія. Арістотель вважав, що Земля – центр Всесвіту, а Сонце обертається навколо неї. Його учень Ератосфен вперше виміряв об'єм Землі, використовуючи кут сонячних променів. Цей вимір дав досить точне значення радіуса планети. Ще одним вагомим внеском Греції у науку була математика. Піфагор відкрив відому теорему, а Архімед розробив закони важіння та руху тіл. Він також вчився в академії Платона і був відомий своїми відкриттями у галузі геометрії. До розвитку науки у Греції також внесли свій вклад лікарі. Гіппократ вважав, що хвороби мають природні причини, а не є покаранням богів. Його присяга лікаря стала основою етики у медицині. Давня Греція завдячує своєю славою великим вченим, які внесли значний внесок у розвиток науки та спадщину людства. Грецька астрономія мала величезний вплив на розвиток науки та розуміння Всесвіту. Одним з видатних астрономів стародавньої Греції був Арістарх Самійський. Він вважав, що Земля обертається навколо Сонця та обчислив період обертання планети. Його відкриття відображається у тому, що Земля здійснює повний оберт навколо Сонця за 365 днів та 6 годин. Ця точність дивує і захоплює до цього дня. Ще одним цікавим фактом є те, що давні греки створили перший астрономічний календар, який використовувався для визначення часу різних астрономічних подій, таких як сонячні та місячні затемнення. За часів античності грецькі астрономи виявилися першими, хто назвав зорі та сформулював закони руху планет. Досліджуючи небесні тіла, вони зробили висновок про склад та будову Всесвіту. Одним із найвідоміших грецьких астрономів був Гіппарх. Він створив перший каталог зірок, який містив понад 880 зірок та класифікував їх за яскравістю. Його робота була основою для подальших астрономічних досліджень. Цікавою відомістю є те, що грецькі астрономи вперше використовували астролябію для визначення положення зірок та планет на небосхилі. Цей інструмент став невід'ємною частиною астрономічних спостережень. Згадуючи про грецьку астрономію, не можна не згадати про відомий філософа та астронома Арістотеля. Він вніс величезний внесок у розвиток астрономії, висловлюючи теорію про будову Всесвіту та рух небесних тіл. Його праці стали основою для подальших наукових досліджень та вплинули на розвиток астрономії як науки.
Грецька астрономія залишила невимовний слід у світовій науці, відкривши нові горизонти для розуміння космосу та нашого місця в ньому. Серед видатних грецьких астрономів слід згадати Гіппарха, який був одним із перших, хто створив каталог зірок та класифікував їх. Він відкрив понад 880 зірок різної яскравості. Його робота була дуже важливою для подальших астрономічних досліджень. Ще одним визначним астрономом був Арістарх Самійський, який вперше висловив гіпотезу про обертання Землі навколо Сонця та розрахував період цього руху. Його точні виміри та відкриття внесли значний внесок у розвиток астрономії. Також варто згадати Арістотеля, який створив теорію про будову Всесвіту та рух небесних тіл. Він розробив концепцію геоцентричної системи, де Земля знаходилася у центрі. Ця модель домінувала у астрономії до Коперніка. Арістотель також вніс вагомий внесок у вивчення астрономічних явищ та розвиток астрономічних інструментів. Грецькі астрономи були піонерами у вивченні небесних явищ та розвитку астрономії як науки. Їхні відкриття та теорії вплинули на подальші наукові дослідження та дали поштовх для розвитку сучасної астрономії. Їхні імена залишаються в історії як великі вчені, які розкрили таємниці Всесвіту та внесли вагомий внесок у розвиток науки. Грецька математика славиться своїми великими відкриттями та внеском у розвиток математичної науки. Одним із найвидатніших грецьких математиків був Піфагор, засновник піфагорійської школи. Він відкрив відому теорему, яка досі використовується в геометрії. Цікавим фактом є те, що Піфагор та його послідовники вважали числа основою всього і вірили в магічну силу чисел. Іншим видатним математиком був Евклід, автор знаменитого трактату «Елементи», який вважається одним з найважливіших математичних творів усіх часів. У творі Евкліда викладено аксіоматичний метод доведення математичних тверджень, який використовується й до цього дня. Цікавою відомістю є те, що давні греки вірили у існування найменшого та найбільшого чисел. Вони називали найменше число принципом, а найбільше – концом. Ці погляди вплинули на подальший розвиток математики. До Греції належить винайдення першого механічного обчислювального пристрою – антикітерського механізму. Цей пристрій дозволяв виконувати складні обчислення та прогнозувати астрономічні явища. Точність та складність цього механізму вражають дослідників і досі. Грецькі математики відіграли важливу роль у розвитку геометрії. Аполлоній з Пергаму відомий своєю працею у галузі конічних перетинів, а Архімед відкрив закони важіння та руху тіл, які стали основою для подальших фізичних відкриттів. Грецькі математики також розвивали теорію чисел. Ератосфен вперше ввів термін «просте число» та знайшов спосіб визначення простих чисел за допомогою сита Ератосфена. Цей метод використовується й у сучасній математиці.
Важливим досягненням грецької математики є введення координатної системи у геометрію. Діофант з Олександрії розвинув теорію діофантових рівнянь, яка виникла на основі задач з чисел. Він вважався одним із піонерів алгебри. Грецькі математики залишили невимовний слід у світовій науці, розвиваючи різні галузі математики та вносячи вагомий внесок у розвиток цієї науки. Греція внесла значний внесок у розвиток математики, відкривши багато важливих концепцій та теорій. Варто згадати, що античні греки розвинули поняття числа нуль, яке досі є одним з основних числових символів у математиці. Також Греція дала світові термін геометрія, що дослівно означає вимірювання землі, і розвинула цю галузь науки до високого рівня складності. Давні греки вірили в магічну силу чисел і віддавали шану числу пі. Інтересно, що Евклід у своїй праці «Елементи» виклав понад 460 геометричних теорем та аксіом, що стали основою для подальшого розвитку геометрії як науки. Грецькі математики також вивчали теорію пропорцій та відношень, використовуючи геометричні методи для їх доведення. Одним із відомих математичних понять, яке з'явилося завдяки грекам, є тригонометрія. Грецькі математики добре володіли тригонометричними функціями та теоріями, що знайшли своє застосування у вивченні кутів та трикутників. Цікавим фактом є те, що Платон вважав, що геометрія є ключем до розуміння Всесвіту, і вчив своїх учнів розв'язувати астрономічні проблеми за допомогою геометричних методів. Грецька математика не лише відкрила нові горизонти у світі чисел та форм, а й стала основою для подальших математичних досліджень та відкриттів у цій науці. Серед відомих грецьких математиків слід згадати Архімеда, який вважається одним із найбільших математиків античності. Він відомий своїми відкриттями у галузі геометрії та арифметики. Його внесок у розвиток математики полягав у вивченні питань важіння, визначенні площі круга та сфери, а також розв'язанні численних математичних задач. Цікавим фактом є те, що Архімед був автором теорії важіння тіл та відкрив закон важіння плаваючих тіл. Ще одним видатним математиком був Ератосфен, який вперше виміряв об'єм Землі та визначив її радіус. Його точні виміри стали основою для подальших астрономічних та географічних досліджень. Цікавим фактом є те, що Ератосфен також розвинув теорію діофантових рівнянь та працював над проблемою розкладу чисел на прості множники. Ще одним відомим математиком був Діофант, який вивчав діофантові рівняння та розвинув теорію чисел. Він відомий своєю працею «Арифметика», де відобразив багато цікавих математичних задач та висловив гіпотези про прості числа.
Грецькі математики внесли вагомий внесок у розвиток математики, досліджуючи різні аспекти цієї науки та розвиваючи нові теорії та методи. Їхні відкриття стали основою для подальших математичних відкриттів та досліджень у цій галузі. Грецька медицина відіграла важливу роль у розвитку медичної науки. У давні часи грецькі лікарі вважали, що у людини існує чотири тіла рідини – кров, флегма, жовч та чорна жовч. Вони вважали, що рівновага цих рідин впливає на здоров'я та хвороби людини. Одним із видатних лікарів був Гіппократ, який вважається батьком медицини. Його присяга лікаря стала основою етики у медицині. Цікаво, що Гіппократ вважав, що хвороби мають природні причини та розвиваються у тілі через порушення балансу рідин. Давні греки також вірили у важливість фізичних вправ та спорту для збереження здоров'я. Їхні підходи до лікування включали в себе як медикаментозні засоби, так і фізичні вправи та дієту. Асклепій, бог медицини в грецькій міфології, був поклонянням як опікун лікарів та хворих. У давні часи Греція мала високий рівень медичних знань та практик. Серед відомих грецьких лікарів слід згадати Галена, який вніс значний внесок у розвиток медицини. Він був автором численних праць з анатомії та фармакології, а також описав багато хвороб та їх симптоми. Цікаво, що Гален вперше використав термін «пульс» для вимірювання серцевого ритму та стану хворого. Він також розвинув підходи до лікування різних захворювань та травм. Грецькі лікарі вважали, що здоров'я людини залежить від гармонії тіла та розуму. Вони вивчали взаємозв'язок між фізичним та психічним станом людини та розвивали методи лікування, які охоплювали не лише симптоми, але й причини хвороб. Грецька медицина відіграла важливу роль у формуванні сучасних підходів до лікування та збереження здоров'я. Її методи та підходи вплинули на розвиток медичної науки та практики у багатьох країнах світу. Грецькі лікарі відзначалися великими досягненнями та відкриттями, які суттєво вплинули на розвиток медицини. Одним із видатних лікарів був Гіппократ, який вважав, що хвороби мають природні причини та віддавав велике значення профілактиці та збереженню здоров'я. Його колекція творів «Гіппократичний корпус» включає понад 60 творів з медицини та філософії. Давні греки вважали, що їжа та фізичні вправи є ключами до здоров'я. Іншим відомим лікарем був Гален, який провів багато досліджень у галузі анатомії та фізіології. Він розвинув методи лікування та профілактики різноманітних хвороб та травм. Цікавим фактом є те, що Гален вважав, що хвороба виникає від порушень балансу чотирьох рідин у тілі. Грецькі лікарі також вивчали хірургію та виконували складні операції. Інтересно, що в Греції були розроблені перші підручники з хірургії та методи догляду за хворими.
Праці грецьких лікарів були великою цінністю для подальшого розвитку медицини як науки та практики. Вони внесли великий внесок у пізнання та лікування хвороб, що допомогло покращити якість життя людей і встановити основи для сучасної медицини. Медична спадщина Греції вразить вас своєю різноманітністю та значущістю. Варто відзначити, що грецька школа медицини була однією з перших у світі, де лікарі навчалися та ділилися своїми знаннями. Інтересно, що грецькі лікарі вперше класифікували хвороби за їх симптомами та причинами. Вони також активно застосовували трави та рослини для лікування, що стало підґрунтям для розвитку фармакології. Цікаво, що грецькі лікарі вперше описали методи лікування різних травм та хірургічних втручань. Числа також говорять самі за себе. Грецькі лікарі зафіксували понад 2000 видів трав та лікарських рецептів. Їхні відкриття та методи залишили невимовний слід у медицині та вплинули на розвиток цієї науки у подальших століттях. Грецькі астрономи вперше виміряли об'єм Землі, встановивши її радіус у приблизно 6371 кілометр. Астрономічний календар, створений грецькими вченими, використовувався для точного визначення подій на небі. Грецькі математики відкрили числа 0 та пі, які стали основою для подальших математичних розрахунків. Відомий математик Евклід у своїй праці «Елементи» виклав понад 460 геометричних теорем. Гален, видатний лікар, класифікував понад 2000 видів трав для лікування. Грецькі лікарі запровадили поняття про фізичні вправи для збереження здоров'я, розглядаючи спорт як важливу складову здорового способу життя. У Греції була розроблена перша аптечна справа, яка мала велике значення для лікування хворих. За століття внесок Греції у науку залишається невимовною спію для сучасного світу.